Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Нитки занадто короткі для використання. Вихід шістнадцять чотири. Ось я спускатиму вам дощем хліб із неба. Про ощадливість тітки Маргарет складали легенди. Після її смерті племінниці почали з ностальгією в серці перебирати її речі. У ящику, акуратно поміщеному в маленькій пластиковій коробці, вони знайшли набір коротких ниток. На ящику було написано: «Нитки занадто короткі для використання». Що мотивує людину зберігати і підписувати те, що не можна використати? Можливо, ця людина колись пережила великі труднощі? Коли ізраїльтяни вийшли з єгипетського рабства, то залишили позаду важке життя. Однак вони швидко забули про Боже диво їхнього порятунку і почали скаржитись на брак їжі. Бог хотів, аби вони йому довіряли. Він дав їм манну для харчування у пустелі і сказав Мойсею: народ виходитиме і щоденно збиратиме, скільки треба на день. Бог також повелів їм збирати подвійну порцію на шостий день, бо в суботу манна не буде падати з неба. Частина ізраїльтян послухалась, а частина ні, з очікуваними наслідками. У часи достатку і в часи нужди люди у відчайдушному намаганні все контролювати, схильні хапати те, що можуть, і накопичувати здобуте. Однак немає жодної потреби брати все до наших рук. Немає жодної потреби зберігати залишки ниток і все це накопичувати. Ми віримо в Бога, який обіцяв: «Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе». Яким чином ви іноді намагаєтеся все контролювати? Як Бог підтвердив свою вірність у минулому? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені триматись за Твою руку і в усьому Тобі довіряти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.